Шановні ютуберяни, давайте знайомитись. Моє ім'я Назар. І я пам'ятаю той момент, коли тільки прилетів в Сполучені Штати Америки. Не скажу, що мені було дуже важко, бо це буде неправда. На моєму шляху траплялись хороші люди, які багато допомогли. Але я чув і знаю, як воно може бути, коли не знаєш, що і як працює в країні, яку ти прибув. Саме тому я обрав нішу розповідей про Америку, її культуру, побутові речі, буденне життя і не тільки. Я не буду тут щось обіцяти, що мої відео цікаві і корисні, щоб не залишати зайві очікування. Я не є експертом ні в одному з тем з моїх публікованих відео, але в мене є досвід життя в США і щось я та й знаю. Можливо, колись ви побачите відео не по темі США, але це тільки тому, що я на YouTube, тому що в першу чергу мені цікаво знімати, монтувати, креативити. Потім мені цікаво бути корисним і допомагати. Я вірю, що якщо ти щось робиш, що допоможе людині, тоді в тебе буде все добре. Після всього вище сказаного було б лицемірно сказати, що я весь такий за допомогу людям безкоштовно і безкорисно, бо однією з причин, чому я захотів робити YouTube канал, це можливість бути незалежним. В плані не працювати на когось, заробляти на цьому і робити те, що мені подобається. Я змучився доганяти поїзд успіху, де з допомоги в мене таксі, водій якого хотів би, щоб я їхав в цьому таксі все життя. Тому підписуйтесь, дивіться мої відео, коментуйте, це допомагає росту каналу. Також, як я пишу під деякими своїми відео, я тут для вас, а не заради статистики переглядів чи власного его. Тому пишіть, про що вам буде цікаво дивитись наступні відео. Ну а якщо ви вважаєте, що мій контент вартує грошей, то ви завжди можете оформити підписку на BuyMeACoffee та Patreon. Це не є обов'язковим, але безумовно буде мотивувати робити контент краще і якісніше. Всім дякую, всім щастя, здоров'я, племінників.